Як отримати зелену карту та вберегтися від шахраїв про це Івано-Франківцям розповів віце-консул Сполучених Штатів Америки Джеремі Літл. Під час зустрічі він детально роз'яснив процес отримання диверсифікаційних віз США та пояснив, що потрібно зробити, щоб процес отримання візи був чітким, прозорим та дешевим. Всі можуть безкоштовно мати доступ до цієї програми, що не треба працювати через агентства що всі? Vsi aplikanti bi morali podupirati na samog sebe in da je to prava programa. In tako mi nagajamo se privleči do Amerike imigrante od Ukrajine. In to je zelo velika možnost za Ukrajince. Велика кількість аплікантів є саме з Прикарпаття, тому віце-консул порадив самостійно реєструватись на програму і не звертатись за допомогою в агенції. Тим більше, що процес заповнення заявки не є складним. Можете через наш веб-сайт. Я ми дадим вам цю інформацію. це дуже дуже просто і треба тільки мати середню освіту, і треба. Включити всіх членів сім'ї в, в заяву і поїхали далі. Да, це дуже, дуже просто. Лише за останній рік кількість ймовірних іммігрантів Сполучені Штати через зелену карту збільшилась вдвічі, і відповідно виграти лотерею стало складніше. Однак люди не перестають вірити і зі 100 тисяч поданих заявок, п'ять з них таки виграли омріяну грін карту.